Всіх вітаю на каналі She Singular. Мене звати Надія. Ми тут розмовляємо про усвідомлення, про пробудження, назвіть як завгодно, але не тільки про це. З недавнього часу я вирішила, що необхідно розкрити усі карти і розказати більш детальніше про свій досвід, про свої знання, які я отримала під час цього досвіду. <laughs> Вони, звісно, можуть здатися навіть радикальними для когось, для тих, хто бажає вірити у казки, в придумані світи. Але ці знання, вони відкривають не лише доступ до великого простору можливостей, але і до сили. І це не та сила з якихось магічних школ чи езотеричних знань, ні, це внутрішня сила. Кожний може отримати свою, і ці знання, вони доступні кожному, але не кожен наважиться їх отримати, не кожен зможе їх взяти, не кожен зможе пройти, хоча ніяких заборон, замків чи заклять немає. Шлях відкритий лише якщо ти відкритий до того, щоб отримати це. І минулого ролику, який був запис ефіру мого з Тіктока, <laughs> ми дізналися, ви дізналися, а я розповідала, вибачте, мені треба побачити, як насправді проходить наш ефір, і я зараз включу трансляцію, щоб я могла теж бачити, чи все добре. Так, зараз.
Добре.
Угу, все. Все добре. <laughs> Тож, я мала 4 важливих повідомлення для спільноти, для тих, хто в пошуку, хто вже мав мав питання не лише до себе, а взагалі до Всесвіту. І у кого були вже сумніви в тому, що вся побутова буття, вона є саме такою, якої нас навчали все наше життя. Перше повідомлення із темряви – це світло і темрява – це єдине, але водночасі і дуальне. Це дві частини одного джерела. Це дві сили, які вони не протиставлені одна іншої, вони не в боротьбі, вони є одним напрямом. Вони нероздільні. Не може існувати світло без темряви, а темряви без світла. Якщо зникає одне, зникає і інше. Це дві великих сили, які, на жаль, зараз людина не може осягнути просто так, знаходячись уві сні. А це якось є внутрішній спротив у людини сприймати це, бо набагато простіше вірити у ці казки і змиритися зі своєю судьбою, з роком та нести це життя, страждаючи, і вірити в те, що життя, воно складається зі страждань. Проте дві великі сили мають вам послання. І я, як людина, яка пройшла і через світло в своєму минулому досвіді, і яка цього разу отримала свій досвід через темряву, Я можу розповідати і про це, і про одне, і про інше, але я більше буду розповідати з голосу темряви, бо я знаю її глубже зараз, глибше, ближче і розумію набагато більше, чим хто-небудь, в принципі, на нашій <laughs> планеті. Про світло багато дуже хто може розповісти, дуже багато просвітлених і пробуджених, ті, хто розповідають зі світла і про світло. Різниці, в принципі, не існує, бо, як я сказала, це одна енергія, одне джерело. Всі, хто прагнуть, всі, хто шукають, вони потрапляють в одну і ту ж, в один і той же простір, і їм відкривається одна і та ж інформація. І чому я розповідаю про це? Бо нарешті з'явилася можливість, а нарешті з'явилася людина, яка змогла подивитися в цю глибину. Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить, вибачте. Але нарешті темрява може про себе розповісти. Нарешті її голос буде почутий. І буде почутий з істини, не з вигадок, не з казок про демонічне і тому подібне. Підтвердження моїм словам знаходиться вже в науці. І стосовно дуальності, щоб ви зрозуміли, як це працює, і, в принципі, наочно зрозуміти, що це таке. Я хочу взяти за приклад фізичне дослідження фотонів. Це такі частинки світла, які мають дуже, дуже дивні властивості. Вони проявляють себе одночасно, як хвиля і як частинка. І це є підтвердженням і таким експериментальним доведенням про існування дуальності сил, дуальності енергій. Ніхто ж не сумнівається, що у нас світло – це є енергія, так? Але чомусь дуже багато питань до темряви, хоча це все, ну, вони практично не відрізняються і несуть обидві дуже конструктивну силу, конструктивні наміри. Тому хочу сказати про те, що страх, він малює дуже чудернацькі узори в нашому розумі, і завдяки розуму ми отримуємо дуже велику бібліотеку страхів, образів і домислів як про світло, так і про темряву. Окремо про образи диявола і Бога я розповім в наступному своєму ефірі. Сьогодні ми більш концептуально розгортаємо саму суть світла та темряву. І я би хотіла також на прикладі пояснити, що це таке. Це як теж у фізиці напруження та опір. Ну, всі ми знаємо зі школьної скам'ї про закони Ома, так, що там про силу струму і ось ці взаємозв'язки опору та напруження. І це практично, ну, дуже схоже на те, що відбувається в Всесвіті. Не може в Всесвіті існувати світла без темряви, бо в темряві народжується світло, і в темряві світло зникає. І цей процес, він нескінченний. І ми всі живемо з вами в цей період після Великого вибуху, коли формуються, досі формуються і розширюється Всесвіт. Але, як кажуть вчені, одного разу це буде вже обратній процес, зворотній процес. І це нескінченний процес. Поява світла, зникнення світла. Спочатку панує темрява, потім панує світло, або вони одразу починають, як зараз. І дуже хотіла звернути вашу увагу на аспект такий в науці. Зараз, як я вже казала в нашому ролику, в одному з своїх роликів, що вчені набагато ближче до істини, ніж релігія. Бо релігія, вона Вибачте, я не хочу нікого образити, бо я розумію, навіщо потрібна віра і навіщо потрібна релігія, хоча я не розумію їх, ой, вибачте, не розумію деякі конструкції, і краще ми про це поговоримо. У мене є відео на каналі, можете подивитися. Я зроблю, можливо, якщо вийде після ефіру, коли буду зберігати відео, зроблю посилання на ці ролики. Це дуже обмежує, релігія дуже обмежує і саме світло, і саму темряву, наділяє її якимись ролями, які виконуються акторами, можна сказати так. Повторю, що більш детально я це розповім наступного ефіру. І що цікаво, що зараз вчені, вони знаходяться набагато ближче до істини, ніж релігія, бо зараз вчені якраз дивляться в ту сторону, де відкриваються ось ці знання, підтвердження дослідженнями про темряву, про темну силу. І вони поки не можуть пояснити, як це відбувається, але навіть якщо ви подивитесь дослідження вчених на адронному колайдері, то навіть там, коли вони працювали, зараз не скажу про експеримент, який по зародженню частинок, і при цьому, ну, вони там розганяють, да, частинки, щоб вони стикнулися одна з одною, щоб з'явилося щось нове, якась нова матерія. І ось під час цих експериментів з'являлося щось інше, що вони поки не можуть пояснити. Але є у них таке припущення, що це якась темна матерія, яка досі ну, невідома, поки що невідома, і вони називають її темною матерією через те, що вона <laughs> не є відомою. Так от, виходячи з цього, зараз темрява намагається достукатися до людей, до тих, хто не знаходиться в такому глибокому сні, чи вже на тому рубежі, коли вже ось-ось прокинеться людина. І темрява каже вам, що вона <laughs> не є тим, во що ви вірите. Вона насправді виконує лише ролі, які їй видали.
Тому дуже, дуже шкода, що дуже багато людей сплять. Я проводжу невеличкі такі дослідження, дивлюсь про те, як, ну, чим люди цікавляться. Особливо мене цікавлять там релігійні якісь моменти або езотеричні, і це, ну, дуже, дуже цікаво, але дуже вражає також, бо це говорить про те, що люди в погоні, в гонитві за... <laughs> Я не знаю, як це назвати. Це, можливо, не вистачає якихось відчуттів, бажання знайти щось містичне або ще щось. Люди шукають досвід в глибокому сні. Мені поки, ну, я розумію, що це, але це дуже дивно, як для мене. Взагалі, дуже давно, ще у давньому Китаї, існувала така традиція, така, ну, не релігія, а даоцизм, де вже тоді казали про об'єднання і існування єдиної сили, яка поєднує в собі темне та світле. І якщо ми всі знаємо про ось цей символ інь та янь, який в собі об'єднує якраз тут темне та світле, так? І якраз та давня китайська традиція, вона підійшла до цих знань і намагалася, ну, в принципі, вона пропагандувала ці знання, але накладувала свої власні погляди. Кожна людина, вона, яка знаходиться уві сні, вона накладає на знання, які отримують. Не вона, може, не та, яка перше джерело, да, яка прийшла, там, отримала досвід, прийшла і розповідала про те, як існує світ. Але ті, хто були після цієї людини, вони накладали свої поняття, свої розуміння. І Це могло призвести до того, що іскажалась ця інформація, і до нас доходили вже через сторіччя, через роки, доходила вже інформація про, ну, як з даоцизмом, так, там, що жіночий початок, чоловічий початок, темне, світле, добро та зло немає, не існує ні добра, ні зла, як такого в чистому вигляді, як ми їх наділяємо. Бо щось для кого є добром, для іншого може бути злом. Ніколи не замислювались про це? Тож, це було перше повідомлення і перше знання, яке я вам передаю з темряви, це те, що вони нероздільні. Світло і темрява нероздільні. Вони існують одна в одній. Вони доповнюють одна одну. І якщо вам цікаво далі, якщо ви готові далі, то до зустрічі в новому ролику. Гарного вечора!